Допомагає в організації робочого місця особі з особливими освітніми потребами, допомагає їй сконцентрувати увагу, поліпшити психоемоційний стан, адаптує та за потреби модифікує зміст навчального матеріалу. Самостійно занять замість вчителя-вихователя не веде. Здійснює спостереження за особою з особливими освітніми потребами, виявляє її сильні та слабкі сторони, труднощі, які виникають під час освітнього процесу, та успіхи, які спостерігаються. Згодом результати своїх спостережень будуть використані на засіданні команди супроводу для розуміння виконання індивідуальної програми розвитку та реалізації індивідуальної освітньої траєкторії. Асистент вчителя, асистент-вихователя консультації за інших спеціалістів, фахівців не надає, самостійно І П Р не складає. Працює з усіма дітьми у класі, а не тільки з особами з особливими освітніми потребами. І якщо особа з О О П відсутня, далі продовжує виконувати свої обов'язки відповідно до посадової інструкції. Більш детальну інформацію ви можете знайти у моїх попередніх відео або у листі МОНу від тридцять першого серпня дві тисячі двадцятого року.